Добрий вечір. Сьогодні у нас 27 вересня 2025 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні в мене вже буде завершення сезону 25 року. Вже останні ягоди я буду знімати. Так як в нас і вчора, і сьогодні були, заморозків не було, але було похолодання, плюс 2 було, ізморозь була навіть на траві, ну але в цілому морозу не було. І от я вже сьогодні буду завершити знімати останню ягоду. Це в мене куст винограду, це Талісман. Я його завжди останнім знімаю. Тут залишилася ще одна площина, і все, а так вже вся ягода по винограднику знята. От я, отакі в нього гронки непогані. Отакі красиві ягоди в нього, крупний він. Все, він трохи любить підгорошити, але не сильно він там в цьому году підгорошив. Ну, отак. Такі в нього гронки. Є трошки менші, є трошки більші. Я його в цьому году нічого не нормував. А так, все, що він зав'язав, те я оставив. Він гарно витягує, все. Ну ось таке, не буду затягувати відео вам. Це, бо зараз зберу ягоду і ще в нас залишиться вже потім ще буде одна хімічна обробка. Я подивлюся, чи фальконом буду обробляти, Таносом, чи може я оброблю ТВ-джет обробиться. Ну, буду бачити. І все, і потім ще в нас залишиться тільки обрізка кустів, все, і на зиму укриття буде. Ось таке, не буду затягувати це відео. Це от таке в мене завершення сезону на моїй ділянці. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.